Владислав Михайловський, п'ятдесят гривень. На чай. Владислав, дуже тобі дякуємо за donation. Кулачок, бамс, дякую за підтримку.
Дякую.
Ставлю нагадку центром зони. Ну давай. Я ставлю сосновку. В тебе більше шансів.
Я ставлю на Я ставлю на Ясну Поляну.
Але ні. От якщо ти.
Все, можеш казати.
Поняв.
<laughs>
Що ясна в центрі буде?
Тіп-тіп під тобою.
В нас тіпів дофіга і на починки впали. Я на іншу сторону.
Давай, я також з тобою лечу.
Тіп вже на криші.
Офігеть.
Ось тут. На жовтій.
Я, я до тебе біжу.
Давай.
Прикриєш мене?
Попробую.
А!
Хто стріляє по тобі?
Ніхто по мені поки не стріляє, все.
Заходь.
Заходжу в цей. Це ти?
Мені флеш дали.
Е... Єдине, чим тобі допоможу, це флешкою.
Поки що не треба.
У мене нічим немає.
Він, я чую його в хаті просто. Так, що по зоні? Гатка не в центрі зони. Ми всі програли.
<laughs> Ми всі програли, народ.
Блін, треба, знаєш що спецефект? Е, тіп вже підпушує за забором.
Добре, я вам я допоможу.
Мітку даю.
Почекай секундочку.
Вже ближче. Вже ось тут. Ще ближче, ось тут.
Угу. Може йому флешку дати?
У мене є граната.
Давай, я йому флешку даю. Типу, щоб оглушити його.
Дуже low має бути. Мені флешки дають. Умнічка.
А, я застрягла. Хілюсь.
Не чую його кінта. Але хтось мені флешку давав. Через оце вікно, бо воно розбите.
Хілюсь.
Тобто його teammate, походу, на балконі. Лежить, чомусь мені так здається. Поки що не поспішай.
Я не поспішаю, блін. У мене мало куль. І знов в вагоні на підлозі півоні.
Вагоні. Півоні.
М.
Це що торчить таке? По мені з першого поверху червоної. По звуку ес ка ес вроді. <clears throat>
Я біля цього типа нокнутого.
Угу. У мене сайга гавняна оця.
У мене юмпала мало куль.
Де... Блін. Владислав, дякую тобі ще за п'ятдесятку. Дуже, дуже дякую.
Дякую, Владислав.
Кулачок тобі, бамц. Е, другий поверх червоної тип.
Тримай сердечко, дякую.
Фігачить по мені з ес ка ески.
У мене нема прицілу, блін.
Я побіжу, може щось е, візьму, якісь бусти знайду.
Давай цього чпокнемо, може в нього щось є.
Дав йому. Він мене нокнув, треба підняти. А, це МКшка. Він пушить. Це не його teammate?
Не знаю.
Піднімай. Він за парканом. Буде перестрибувати його, мабуть. Ні, не перестрибнув. Хає. Та похуй!
Ого, блін!
Він ще кидає.
Та я злякалась, воно само натиснулось.
Хає дуже хороші дає. Якийсь шарить, тип.
Ну, дві, думаєш, в нього ще є?
Не знаю. Але хає хороші були.
Відкрив.
Він на куточку забора, його видно голову. Він щось ще кидає. Ні, побіг назад в будинок. Треба глянути. Да, це його тип? Мене нокав двадцять дев'ята мене команда нокала чи двадцять п'ята?
Відкис. Блін, не побачу.
Я зараз гляну.
А він, до речі, вже повз.
Це його тип.
Владислав Михайловський, п'ятдесят гривень.
Окей, іди сюди. Тут є, ну, так, пару.
Подобається ваш кулачок.
Чого?
Владислав, дякую ще за п'ятдесятку.
Дякую, Владислав.
Дякую дуже за донетики. За донетики?
Тримай, тримай сердечко.
Кулачок подобається. Тримай ще, бамц.
А сердечко, блядь!
А сердечко подобається, бо ти написав тільки за кулачок.
Ой.
Другий поверх. Це його, коротше, кент.
На, може, пусти треба.
Він йому інфу ще зливав, ти поняла?
А аптечка що не треба?
Візьму, я просто хочу контролити, він ще на другому поверсі.
На. Візьми ще тут.
Як я МКшку переплутав?
Дурний тормоз треба?
У мене на зажим поки нічого, але треба.
На. Так іди, може, того чувака щось є, чи ти хочеш його контролити?
Хотілося б контролити. А, бачу. За забором отут.
Зараз я збігаю, подивлюсь, що в того типа.
Я біжу теж. Ну добре, я подивлюсь. Там стрільба. Бачу, він знову перебіг за хату.
Калаш, калаш, калаш тут.
Добре.
<clears throat> Робокотик, не всі хочуть, щоб ми працювали на стрімі, поняв? А просто для підтримки.
Е, бачу цей. Бачу тіпів двох, які підбігають до нас. Ну, не до нас, а вони цього тіпа спалили.
Угу.
Даю мітку. Ось тут, за деревом тіп. Його teammate правіше, дякую за донат. Дав дві тички, low H P на жовтій.
Добре.
Йоптіль моптіль.
Владислав Михайловський, сто гривень.
Несу тобі вертикалку.
Сердечко ще краще.
Дроп хтось викликав.
Сердечко ще краще, Владислав е, сказав в донаті.
<laughs> Дякую, тримай сердечко ще раз. Ой.
Дуже дякуємо. Бамс.
Вертикаліонс, вертикаліонс.
В мене є вертикалка, я з собою ношу.
Офігеть.
Угу. Сокябле.
Е, Точка треба?
Вони пиздяться з цим типом.
Точка треба?
Да.
Іди там калаш візьми. На. Ну, у мене тільки така.
Поняв. Де його труп?
Отут, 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 отут десь.
Добре. Оце він з ними файтиться, поняв?
Да, поняв.
Поняла? Де труп, сука? А, бачу.
Вот, ну вот он. Так, не бачу їх на твоїй місці. Напевно, десь.
Е, вони відбігли, я там його накоцав, і вони відбігли.
Угу.
Є, є сімки?
Ні. Давай зайдемо в цю хату, може.
В хату заходь, да. Файно забайтили на донат. Забайтили на донат?
<laughs> Типу, що сердечко, а сердечко це, типу, а алло, де сер...
А.
Ну, коротше, всі поняли.
Ну, конечно. Ну, все-таки вже досвідчені стрімлери знають, як вибивати гроші з людей.
Да, да, розводили, розводили два. М. Знов. Ну, немає більш нічого, блін. У мене теж один магазин. Коротше, у нас з тобою по одному магазу.
Але на даху тут нормально буде. Я на даху. Бачу кентафарік.
Надо хуя!
Я надіюсь, твій тато вийшов зі стріму.
<laughs> Тато пішов спати, напевно.
Щоб він не чув того, того, що ти співаєш.
Подивись, скільки, блін, е, китайців в гілді.
Та вони на євросервері тут, блін.
Задовбали, блін.
Ага. Так, коротше.
Вони, напевно, знають, що оце ми з тобою однією рукою, е, типу W A S D, а вони, типу, одним пальцем.
Тіп, тіп, тіп їде. Та вони вообще на двох клавіатурах грають.
Хм.
І трьома мишками.
Кажу, що він оцю штуку оцю юза- юзає одним пальцем, чисто так. <laughs> Ладно, не смішно.
Ця штука називається W A S D.
Я вже це пояснювала, ти мене не почув.
Да?
<laughs> Да.
Коротше, дивись. Оцей кентафарік, якого я low H P залишав, що був за деревом.
Ну.
Один з них сюди побіг, в ангар. Understand?
Да, але нам треба краще піти десь залутатись, а то ми зараз.
Чекай, я хочу глянути, чи вони відпиздили двадцять дев'ятого. Вони його в'їбали з каряка.
А, да?
тридцять п'ята команда.
Що там, перебігти, думаєш, ці хати?
Нам?
Ну да, по, по луту у нас не дуже.
Е, там ті типи. Не знаю. Не знаю навіть.
Ти думаєш, вони б ще не показались? Вони могли вже в зону побігти. Вон, дивись.
тридцять п'яту нокнули. Бачу.
А, бачу, типа, да.
Knock. Мене нокнули.
Ой!
Піднімай.
А тобі треба.
Ні, не бійся, та голови не буде видно.
Да.
Піднімай.
Не буде?
Не буде видно. Е, його тімейта нокнули. Цей, що мене нокнув, це в нього teammate нокнутий.
Він Він зараз буде бігти.
Ще donation. Челендж, поняв.
О, тепер челендж.
Так, це вже виходить, робокот забайтив.
Да.
Е, тіп, smoke, біжить.
Е, хтось впав! Тіп впав!
Владислав Михайловський.
Голий тіп зайшов!
сто одинадцять гривень.
Поняв.
Шо по челенджу?
Я нічого не чую. Вбив двох в smoke! Сусамба. По мені стріляють здалеку.
Тут є пушка? Тут є пушка?
Де?
Ну, в твоїй цій штуці.
В хаті? Не пам'ятаю.
Да.
Боже, що відбувається? Я ще через донат ніхуя не чую. Поняв, що по мені стріляють. О, ікс чотири. Nice. А я вже його нокав сьогодні, I Show Speed.
Не знаю.
Але не в цій катці, походу. По нам з школи стріляли приблизно. Приблизно басейн. Владислав, дякую ще за donation. Е, розказую. По мені ззаду. Гора.
Окей, бачу.
Бачу. Хілюсь. В нього ППшка якась.
Ти може, типу, того, що таки що нокнула?
Да, можливо. А є граната?
Да, є.
Скоріше за все, це він. Він прибіг з ресалки. Там же ресалка на горі.
Він вийшов, типу, поняв, е, давати інфу, є воно.
Угу.
Ай-яй.
Треба взнати, чи це його teammate.
Він дає хай- гранату чи що? Да.
Да. Ти вбила яку команду? п'ятнадцяту. п'ятнадцяту команду ти вбила. Якщо в нього є гранати, то буде, то небезпечно те, що ти робиш.
Я йому храхає. Ого!
Хороша хає, дуже хороша.
А як він не цей, не, не чіпав?
Він здох від зони!
Боже, походу, low H P.
Да, low H P уставила гранатою. Nice. А що з тридцять п'ятою командою? Почекай.
Я тут беру лут для тебе. Поняв.
Ці в'єбучили. тридцять п'ята здохла, Наталі, все.
Окей.
Ті двоє, кого я в smoke забрав, з калаша зажав.
М-ку бери, йди сюди.
Е, вони вбили цих, що напроти нас були.
Окей.
Залишились, знаєш хто?
То.
Тіпи зі школи, які по мені стріляли.
Окей, бери тут там full два. Е, скидаю тобі тут точку офігенно, бачу, в тебе немає. Е, скидаю тобі тут аптеки. В тебе теж немає, да? Бінти візьми, бінти візьми.
Не знаю, чи брати глушак на мінік.
Бери отак. Можу дати вертикалку. Чи не треба?
Не треба.
Окей.
Я з М-кою, мені на М-ку не треба, вона full boost роблю.
Угу.
Треба в кемп забігати і лутати ще цих типів.
Да, а у нас машина була?
В нас, не знаю, не було ніби на, маш... на дорозі.
О, а оце, оце стоїть. Я за нею збігаю.
Ні-ні-ні-ні, ні, небезпечно.
Ні?
Тобі ти будеш full open, а типи були на школі.
А як нам в зону добратись?
Ну, ми недалеко, нормально.
Почекай, скільки в тебе аптек?
Одна.
Блін, а чого я тобі не скинула?
Може, й скинула, я протупив?
Ні-ні, бачу, в мене було шість, а тепер п'ять. <laughs> Як їх за...
Блін, там стоїть три машини, але поки небезпечно. О, краще за цею сходимо. Бачу, труп перший знайшов. Бугейшн, бугейшн.
Ой.
Ей, sociable, не сідай.
Зі мною не можна. Так, Владиславу ще раз велика подяка за донейшени. Зараз будемо крутити. Блін, зона дропнула ще, ще далеко. Мгм.
Так, е, два будин... три будинки, якийсь кемпік, міні-кемп в зоні справа в нас.
Мгм. Так.
Але він на краю зони.
Мгм.
В нього прям їхати небезпечно буде.
Що, що, що треба?
Кемп, кажу, справа в зоні в нас.
А, окей, мен.
Оцей. Там машина стоїть, чи це розломана? Тіп, ти спиною до нього стоїш.
Та я читаю, блін.
Це розломано. Офігеть, в мене не снайпа, в мене МКшка. Прикольно.
У мене таке ж.
Да, да, тіп впав з другого поверху.
Подивись, скільки людей. Четверта фаза.
Да, дофіга, два тіпа в, в, в кемпі.
Да.
Біжать на тачку, сіли. Мінус два.
Nice. Ти хтось їде?
Це вони приїхали.
А, о, це їхня тачка.
Машина їхня. Стоянда.
Давай, давай назад, назад їх відженяй. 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 Відганяй. Відганяй, правильно. Угу.
Зона просто прокнулась, і вони вирішили бігти, ти поняла? В нього теж МКшка. Так, гранат дофіга.
У нього міні.
Овер дофіга гранат.
Да, у них вообще капець. І багато бустів.
Я взяв ікс вісім. А, бинти візьму. Бля, краще б сім взяв.
Що тут ще є?
Так. Флешечки.
Коротше,
Теж мінік. Блін, всі грають з цими тапалками.
що тут є? Ну, можна по...
Їдемо на УАЗі, я думаю.
А, мені треба побільше... О, знайшла. Дев'ятки. А у тебе треба гранат тобі? Бо в мене, блін, офігеть скільки багато.
У мене три.
М.
Три хаєшки, всього остального теж нормально так. А в них не було сковорідки?
Можливо.
Не було. Не заспавнило в цій грі сковорідочки, в цій катці.
Блін, ейс.
Угу.
Ейс лежить. І патрики на нього.
Зона пішла, буде п'ята. Треба їхати.
Жопа вроді була. А, да, є, nice. Все. Я го... Бля, сімочок треба взяти, а в них були full п'ятірки, да?
Да.
Щас, секунду, дай мені пару хвилин.
У тебе хвилина є до п'ятої фази.
Добре.
Когось рясує тут.
Е... Отут десь стан.
Отут.
А, блядь, поняв.
А! Тут типа десь рісали.
Вот тип біжить зліва.
А!
Владислав Михайловський, п'ятдесят гривень.
Вот чел.
Візьмете топ, я ще п'ятсот добавлю, добре йде.
О, позаду.
Наталі! Сідай в машину!
Давай.
п'ятсот гривень, якщо топ один. Я почув це тільки що.
Пошли нахер! Зараз лежати.
Дуже дякую, Владислав, за доне... за donation. Ми в центрі зони, це нормально? Це хуйня повна.
Опа. От можна тут лягти.
Я почав переживати, навіщо ти це сказав? По нам, з шутінга.
Е! І дроп ззаду впав.
Бачу.
Отут, отут хоро... Ну.
Бля, в мене не снайпа, в мене МКшка. Ти...
В тебе є камні, блядь.
В мене камні? В мене нема.
Ні, немає.
М-м. А це Габелла.
А хто по нам?
Треба smoke давати і їхати.
Іди сюди. Отут, ні, ні, отут поки непогано.
Там фігня ззаду в тебе, типи. Тебе full видно, open.
А, бачу.
Full open. Треба переїжджати кудись. Я дам smoke.
Давай.
Під машину. Головне, щоб колеса не пробили.
Угу.
Не, не заважай мені. Сідав?
Їдемо?
Да.
Офигеть. Офигеть.
Треба переїхати. Дуже, дуже,
Офигеть.
дуже гавняна ця зона.
О, будка, будка, ні?
Де? З- Не в зоні.
Вот справа.
Отут норм, отут норм.
Давай тут поки.
Поки що. Зараз станем.
Але за, ззаду будки скільки.
Ховайся за машиною.
О, там по-любому типи.
Е... Смаки!
Да, да, да. Подивись, скільки тачок.
Я бачу. Е, Ми мусимо їх закрити. Не стій, бо тебе видно з шутінга. Вот типи. Блять, я випадково місклікнув, я дебіл.
Е, ти, блін, мене злякав. Там знову ці китайці, от, от машина заїжджає.
На шутінг я бачив, да. Не трогай її. У нас типи в спині.
Я взагалі нікого не буду трогати.
У нас типи в спині. Дивись, будка! В зоні.
Яка будка? Там, там щось косили. Вот типи їдуть на нас.
Бачу.
Вони горять.
Не файте, не, не файтесь, не файтесь. Не файтесь.
Ні, по, по, поїхали далі.
Вони стануть, не, от стануть, тоді почнемо.
Е! Ззаду.
Це типи ззаду будуть бігти.
Все, закриваємо їх.
Я лягаю і буду шма, шм, шма, шмаляти.
Вон вони. Вот тип.
Я бачу, я бачу, я бачу.
Вот тип.
Nice.
Nice. Там ще кент. Там ще тип.
У нас зверху тип.
В п'ятій фазі. Там кент в п'ятій фазі, Наталі. Вот бігає.
Добре. Мені його по...
Ми не в зоні, якщо що.
Ну, трішечки наверх.
Я машину піджену в зону.
Добре.
Але там ще тип за зоною.
Вон тип.
Тип зверху!
Да.
Е, на твоїй, да, все правильно. Я поставив машину в зоні.
Давай його шпекати.
Давай. Nice.
По мені хтось стріляє. Він, за- він вмре від зони. Що це за фігня?
Машина ззаду. Бля, машина їде.
Офигеть!
Виб- Вибачаюсь. Ти, ти в сейві?
Ну, поки да. Хоча. Я ста...
Вра...
Подожди, почекай, я вниз. оп- Отут.
Давай за машину, давай.
Да, я отут стану.
Спокуха. Та блядь, що ви робите?
Давай. Ой.
А тип нас в зоні тут.
<laughs> Сорі.
Десь за зоною їхала машина.
Хто зон? Да, вони вверх поїхали, ніби.
Да?
Іхор Хорчинський.
Проїхали далі.
сто гривень.
Отуди.
Привіт, а яку максимальну кількість часу може тривати катка в
Сім людей.
Тихо.
пубг?
Я full boost роблю.
Давай, я теж full boost.
П'ять людей. Троє. Сольник і дуо.
Угу. У нас зверху, типу, це небезпечно. І нам в центр треба заїжджати на машині, а в нас колесо пробите одне, да?
Да, що робити? Будемо їхати?
Секунду.
Думай. Боб, думай!
Я, я, я думаю зараз. У нас тип ось тут. Один. Точно.
А куди ми так можемо?
А отут машина ж була, да? І кудись поділась? Чи ні?
Не, да, е, м- мафія чи що там було? Ну, можемо потихеньку піти пішки, щоб нас не чули, ні? У мене смоків є один.
Оце в зоні хуйня? Да. Нам треба в цю низину. Терміново, на машині.
Давай. Давай, коротше, поки нічого не відбувається. Раз, два, три. <laughs> Давай! Ось!
Він, воно, сука, не їде вгору без колеса. Бля. Перед нами.
Бачу.
Стаєм.
Давай.
Накоцав. Граната хороша.
Відійди, відійди!
Добре. Я, хі... я хилюсь. Ззаду тип стріляє. Ось тут. По ним, по ним стріляє.
Я хилюсь. Я теж хилюсь. Є флешка?
Даю хає.
Офигеть.
Є молік. Вони в смаку?
Д- Не знаю, десь тут.
Ні-ні, пускай він по ним стріляє, не трогай того типа.
Да. Да, залишим його. Я хилюсь.
Офігеть.
Я хилюсь.
Я теж хилюсь.
Живи, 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 спокуха. І він по ним стріляє, нокнув.
Виробив одного.
Да. Дам smoke. Де він його нокнув?
Не знаю. У мене low H P. У мене немає аптечок, типу.
Даю. Даю аптечку. Іди сюди. Одну.
Давай.
Та й дав смоки. Тіп біжить!
Херсон, двадцять гривень.
Хай хай біжить, не пуш, не
Руйнівник.
Да, да.
Я потрібен зараз.
стріляй. Руйнівника кинули, блядь. Ну що ви робите? п'ятсот гривень.
Може, справа підемо?
Почекай поки.
Надо розділитись.
Хай, хай, хай грає, хай грає.
Я сюди. Отут.
Руйнівника дали, блядь.
От я тут в зоні.
Nice, nice, я теж в зоні. Переді мною десь.
Владислав Михайлюк,
А він його підняв.
Піздець, ще люди кидають.
п'ятдесят гривень. Я у вас вірю.
Ніхуя не чую. Владислав, дуже дякую.
Бачу, типа, за камнем один.
Руйнівник, дякую.
Один за камнем.
Поняв, можу хая дати.
Ні, ні, зона, зона, зона.
Зона, зона настигає їх. Вон лежить! Лежить на жовтій Наталі. Ти, тобі не видно? Біжить! Ліг в траву.
В тебе є гранати?
Там тип, ти поняла?
Нам зону дали.
Да. Та, ти поняла, що там тип просто лежить, чилить? Він жде.
Да.
Біжить!
Херсон, двадцять гривень. Руйнівник. Скільки це шортів можна купити? Ой, ой.
Пізда.
Я, як нам, що нам зробити?
А вони position зайняли. Є смоки?
Ні, взагалі.
Все, це топ два.
Нічого немає.
Це топ два, Наталі. Якщо я хуйово зажму, то це топ два. А зона нас буде зараз дерти жопу нам.
Да. Що робити?
Перебігають. Дав тобі тичку, да?
Да.
Дуже хуйово.
Хілік.
Все, зона.
Да, топ два.
топ два. Там кулемет, типа.
Офігеть. Може, за мною заховайся якось?
Херсон, двадцять гривень.
Ховаюсь.
Руйнівник. Я на вашій стороні.
Що?
Ви в курсі.
Що? Що? Петюня! Боже! Просто!
Що ти зробив? Боже, вони такі.
Єбать, я зажав з того ейса! Тіп, я тобі кажу, я з цього ейса їбашу просто по головам на двісті метрів, дай Боже, в ту точечку.
двадцять гривень. Руйнівник. Nice.
О, бля, сусідам, походу, нам зараз визвуть поліцію.
Там бабулечка, вона цей. <laughs>
Проснулась, напевно.